Перші в Україні простори турботи про ветеранів запрацювали на Хмельниччині. Функціонуватимуть вони в медичних закладах, адже саме тут ветерани та військові проходять лікування. І проблем з паперами, кажуть, мають безліч.
Оце зібрати, це треба вибігати, я не знаю, це пекло. Всі хлопці сталкуються.
Угу.
Оце зі, з цією бюрократією, особливо все, то, то все. З військової частини легше було достати, чим от тут все.
Вже про щодо лікування. Військової ви до... Ага.
Але слава Богу, форма, але зараз опять буде, через рік опять в мене комісія, це я опять з цим столкнуся.
Проєкт – це ініціатива Міністерства у справах ветеранів та місцевих адміністрацій. В кабінетах можна буде отримати допомогу психолога, юриста чи волонтера. Звернення вирішуватимуть комплексно, адже запитів від військових безліч.
Це дуже стандартні питання, які виникають, власне, в будь-якої людини, і на які відповіді є, просто не завжди ветеран знає, де їх шукати. Тому ми йдемо таким шляхом людина до людини, фахівець супроводу для ветерана, і локалізуємо це в цьому місці, де буде зрозуміло, і мені дуже подобається, як організували це, власне, в цьому закладі. Всюди є позначки, куди йти, де простір турботи про ветерана.
В області до цього часу діяло три ветеранських простори. Тепер можливостей із надання допомоги воїнам побільшає, запевнили в адміністрації.
Тут будуть працювати фахівці з супроводу ветерана, і такі ж самі фахівці будуть працювати по всій області. Ми максимально хочемо бути ближчими до ветерана, аби кожне питання, кожна проблемна якась ситуація із оформленням документам, документів, інформація щодо тієї ж самої реабілітації, отримання медичної допомоги.
Найближчим часом десять таких просторів запрацюють в різних куточках України, ще двадцять у планах на відкриття.